Мікс дитячих кросівок. Ось такі легенькі на пінці. 35 розмір. В 26 розмірі в нас ідуть ось такі класні кросівочки, які можуть підійти як для дівчинки, так і для хлопчика. На ліпучці, резиночки для взуття дуже зручно. І такі самі в нас ідуть, теж в 26 розмірі. Ось такі на дівчинку, класні, на ліпучці, йдуть в розмірі 30-31. Такі кросівочки, більш схожа моделька, як кедики, на ліпучечках, язичок, розмір 31 в нас. І ось такі класні, легенькі, з єдиноріжкою, ліпучка і резиночка для взування. Йдуть у нас в розмірі 24.